Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. В темному густому лісі проживають звірі різні, волохаті та хвостаті. Ви їх знаєте, малята? Справді, є багато диких тварин. Це маленька білочка, і руда лисичка, і боязливий вухатий зайчик, і колючий їжачок, і велетень-ведмедик, і багато інших. Усі ці звірі живуть далеко від нас, тобто в дикій, незайманій природі. Тому вони й називаються дикими. Ці тварини самі собі будують житло. Гніздечко чи нірку, лігво або барліг. Диких тварин не годує людина. Вони самі шукають собі поживу. Лісові тварини самі дбають про себе та своїх дитинчат, а людину побоюються, не довіряють їй, тому що вони звірі дикі, а не домашні. Стрівши зайчика чи білочку в лісі, ми не можемо підкликати цю тваринку до себе. Вона, напевно, просто втече, бо не хоче, щоб її турбували. І не треба турбувати диких тварин. Не треба заважати їхнім справам. Тварини дикої природи слід оберігати. Малята, пропоную вам пограти. Вирішила якось сорока білобока запросити до себе на гостину всіх лісових звірят. І гостинці їм усім припасла. Зайчика сорока пригостила шишкою, їжачкові дала меду, білочку частувала м'ясом, ведмедика яблучком, а лисичку травичкою. Сорока квапилася дуже, тому дещо переплутала. Малята, як ви гадаєте, чи правильно вона всіх пригостила?
Ні. Давайте роздамо гостинці усім звіряткам правильно. Зайчик буде їсти травичку. Їжачок так, яблучко. Білочка молодці, шишку з горішками. Ведмедик так, солодкий мед. А лисичка м'яско. Молодці, малята, ви допомогли сороці. Запам'ятай, не можна полювати на диких тварин та ставити на них пастки. Не можна ловити, приносити додому дитинчат лісових тварин. Не можна ламати будиночки тварин. Не можна галасувати та гучно кричати в лісі. Але можна, тихо стоячи, спостерігати за тим, як стрибає білочка або повзе їжачок. А також можна залишити моркву у лісі для зайчиків. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!